Пріоритетними завданнями в роботі управління з питань надзвичайних ситуацій є заходи щодо недопущення та вчасної ліквідації. На минулому тижні опрацьовували питання накопичення матеріалів для резерву громади, особливо в умовах військового стану. Пройшли декілька процедур, це і по паливо-мастильним матеріалам, по будівельним матеріалам. На цьому тижні, думаю, що завеземо. Також, крім цього, активно на минулому тижні працювали з гуманітарними організаціями, які дають і пропонують нам допомогу. Це декілька направлень, як для мешканців, так і отримали допомогу гуманітарну для пожежних добровольчих формувань. Це і засоби пожежогасіння, спеціальні засоби, навіть є і водолазне спорядження, костюми, багато чого дуже необхідного для громади. На цьому тижні є у нас перспектива також отримати гуманітарну допомогу для пунктів незламності. Думаю, ми відпрацюємо це питання. Наголошую про пункти незламності, що вони повинні бути в готовності і в режимі цілодобової роботи.